Одеський національний академічний театр опери та балету вважається одним із найкрасивіших культурних споруд в Україні. Але не тільки красою знаменита ця будівля. Через свій вік та історію театр поглинув у себе чимало містичного і загадкового. І сьогодні з медіа «ШоТам» розкажемо про справжню одеську магію. У фоє театру є місце, про яке знають не всі, але яке вже більше як 130 років обростає легендами. Два великі дзеркала біля парадного входу. Кажуть, що вони бачать значно більше, ніж звичайне відображення. За однією з найстаріших легенд, якщо стати перед будь-яким із дзеркал і загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Але є умова: бажання може загадувати лише глядач, не артист. Театр ніби віддячує тим, хто приходить за мистецтвом. Є й інша, ще загадковіша версія. Варто 3 хвилини нерухомо дивитися в дзеркало, і 3 роки не старітимеш. Здається, саме в цій будівлі час поводиться інакше. А ще подейкують, що під одним із дзеркал був закладений золотий ключ театру, подарунок від архітекторів, який саме, невідомо, і саме ця таємниця ключа ніби й надає дзеркалам особливої сили. Тож наступного разу, коли будете в театрі, обов'язково зупиніться перед дзеркалом. Хто знає, можливо, саме ваше бажання театр почує.